Доброго ранку, телеглядачі Guten Morgen. П'ятниця 13 – це страшне свято. І те, що почекалися, ви дивитесь, буде рубрика «Вечірній Київ». Увага на екран.
Вечірній Київ, Київ, ла-ла-ла-ла, вечірній Київ, Київ, ла-ла-ла-ла, вечірній Київ, Київ, ла-ла-ла-ла, вечірній Київ, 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 вечірній Київ. Доброго ранку, в ефірі «Вечірній Київ» на каналі М1 і Інтер. І те, що ви чекалися в ефір, і сьогодні наш п'ятниця 13 страшне свято! У нас в студії прийшов Robert Shepard. Здравствуйте, Robert Shepard. Ви розповідаєте про п'ятницю 13. П'ятниця 13 – це страшний п'ятниця, який страшилка. Какая еще страшилка, ты что? Понял? Robert Shepard, уйди отсюда. Cayman Lennardz. Здравствуйте, Кайман. Ви розповідаєте про своїх п'ятниця 13? Ну і звісно, п'ятниця 13. Ай, допоможіть! Ай, ай, ай! Боляче! А-а-а-а-а-а-а-а. Не розстраюйся, ми зараз допоможемо. Студія увірвався. Яка студія увірвався? Ти насправді чуєш, що таке п'ятниця 13? Я не розумію. Жаль, на жаль, увірвали трансляцію. Трансляція, я зараз буду увірвати! Ва-ха-ха-ха-ха! Я тобі доїдаю ковбасу, і ти будеш не розмовляти по телефону, барабан зламаю. Ха-ха-ха-ха! Про це вечірній Київ, до побачення!